Як берегтися від пожеж та не допустити трагічних випадків, котре про це нагадують рятувальники. Начальник Надвірнянського районного управління ДСНС у Івано-Франківській області Віталій Федорчук розповідає, від початку року в районі виникло понад 400 пожеж, внаслідок яких загинуло четверо людей.
Від початку цього року на території району виникло вже біля 407 пожеж. Порівняння з минулим роком було 288 пожеж, тобто де збільшення на 119 випадків. Також за 2022 рік внаслідок пожеж загинуло 4 людини. Це у селі Пасічна, СМТ Битків і у селі Микуличин. Та 2 людини травмовано.
Пожежа житлового будинку з загибелю одразу двох людей нещодавно сталася у селі Микуличин. У рятувальній службі називають найпоширенішими причинами займання необережне поводження з вогнем і додають, кожен громадянин повинен дотримуватись правил пожежної безпеки.
Пункт зв'язку 9-ї державної пожежно-рятувальної частини поступило повідомлення про пожежу житлового будинку за адресою село Микуличин, участок Горби 145. До місця виклику було направлено 2 одиниці техніки та 13 чоловік особового складу. В ході розвідки на місце пожежі було виявлено 2 особи без ознак життя. Це особи 1978 року народження та 1967 року народження. Найпоширеніші причини, через які такі ситуації виникають, це є необережне поводження з вогнем. Приблизно у нас було біля 301 такий випадок. Пічне опалення – це 30 випадків. Коротке замикання електромережі – це 72 випадки. Підпали – 3 випадки. І дитячі пустощі з вогнем був один випадок. Десь отаку маємо досить трагічну ситуацію по загибелі людей у нашому районі.
Звертають рятувальники увагу жителів району і на використання генераторів, які із відключенням електроенергії стали популярними та необхідними. Працівники відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Надвірнянського районного управління проводять інформаційну і роз'яснювальну роботу із мешканцями, які користуються генераторами, та вручають їм пам'ятки про заходи безпеки та як правильно їх використовувати, щоб не сталося лиха.
Через постійні відключення електромережі одним з найпопулярніших товарів на сьогодення це стали електрогенератори. Через що почастішали випадки загоряння та отруєння чадним газом серед громадян України. Отже, щоб запобігти таким нещасним випадкам, слід дотримуватися таких правил. Купувати лише сертифіковану продукцію тільки в ліцензійних точках продажу. Уважно дотримуватися інструкції виробника. Генератори та паливо мають використовуватися тільки на відкритому повітрі та на відстані не менше 6 метрів від вікна, дверей та гаражів. Тримати генератори сухими, захищати від дощу та затоплення. Дотик до мокрого генератора або пристрою, підключених до нього, може призвести до ураження електричним струмом. Перед заправкою дайте охолонути генератор. Паливо, що потрапило на гарячі деталі двигуна, може спалахнути.
Встановіть у приміщенні детектори чадного газу. Обов'язково придбайте вогнегасник і тримайте його поруч на видному місці і в легкодоступному місці, щоб в разі потреби можна було з ним користатися.
Віталій Федорчук зазначив, що тільки виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти життя та майно від вогню.
Зараз йдуть холода, багато людей використовує пічне опалення. Також, щоб перевіряли справність димоходів і справність печей, оскільки наслідки можуть бути досить трагічними. Використання обігрівальних приладів. Також дивіться на якість електропроводки, до якої ви підключаєте, якість того ж електрообладнання, щоб не було короткого замикання з подальшим горінням. Ну і відповідно, як вже я сказав, використовуючи генератори, також дотримуватися інструкцій, правил, для того, щоб не було отруєння відповідно продуктами згоряння даного обладнання.